Пересувна фотовиставка під назвою «Нескорений південь» від українських прикордонників відвідала Могилів-Подільський 21 травня. Кожен мешканець та гість міста мав нагоду побачити світлини невтомної праці та боротьби прикордонників півдня України, спрямованих на збереження цілісності кордонів нашої держави.
Прикордонники на сьогоднішній день – це служба, яка не тільки охороняє кордони, яка перша зустрічала ворога на острові Зміїному, а прикордонники ще спільно з Збройними силами України сьогодні на передовій звільняють і боронять нашу українську землю.
На виставці присутні цінні кадри, зроблені військовими прикордонниками, що наразі безпосередньо приймають участь у боях, відстоюючи незалежність та свободу України.
Це мої фотографії, є фотографії, які прикордонники зробили безпосередньо на мобільні телефони, а також відомого одеського фотохудожника Бориса Бухмана. Ми хочемо цією виставкою показати нашим громадянам, небайдужим людям, які роблять самі вклад для нашої перемоги, і показати, як прикордонники захищають нашу державу.
На виставці представлено 33 роботи, особливістю яких є те, що їх підрамники зроблено з ворожих ящиків з-під градів, захоплених під час деокупації Херсона. Унікальна виставка й тим, що на ній присутні фото ізмаїльського прикордонника з острова Зміїний, який став автором відомої на усі часи фрази про руський воєнний корабель. Фотовиставка пройшла на площі Шевченка, просто неба, для того, щоб кожен перехожий мав змогу побачити цінні кадри, зроблені під час війни, та роздивитися обличчя тих, хто готовий віддати своє життя заради перемоги.